Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що у Польщі втрачають розум, а також про відповідь України. Розпочнемо з того, що, на жаль, польські протестувальники і далі блокують україно-польський кордон. Згідно останніх повідомлень від Держприкордонслужби, на кордоні з Польщею у чергах стоять близько трьох тисяч українських вантажівок. Але польські фермери, вони не лише блокують кордон, а й намагаються шкодити і шкодять. Зокрема, сьогодні з'явилась новина про те, що польські фермери перекрили залізницю біля кордону і висипали українське зерно на колії. При цьому український вантаж він прямував не до Польщі, а до Німеччини транзитом. Але видно, що у польських протестувальників вже такі емоції і так вже хотіли нашкодити, що, незважаючи навіть на це, висипали зерно на колії. Тут потрібно також сказати, що тиждень тому була подібна новина про те, що польські протестувальники зірвали замки з фур на кордоні. Є, зокрема, і відео, де ми бачимо, що з українських фур просто висипало зерно на трасу. Далі більше. В українських соцмережах повідомляють, що тепер маємо факти блокування везення військової техніки. І це при тому, що зараз вкрай така складна, важка ситуація на фронті. Тому що у Сил оборони України зараз мало ресурсів, мало боєприпасів, окупанти при цьому наступають на п'яти напрямках, у них є і багато особового складу, є багато техніки, є великі запаси снарядів, ситуація вкрай важка, але польські фермери, протестувальники, вони ні на що не зважають і навіть військову техніку не пропускають. Це для розуміння ситуації. Ще одна новина, щоб в цілому на ситуацію подивитися зверху, потрібно нагадати таку новину від шістнадцятого лютого про те, що Україна втратить сім і сім мільярдів гривень через блокування кордону. Це заява від голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева. Але це блокування, виявляється, що буде ще відносно довго, тому що сьогодні з'явилась новина, що польські протестувальники мають намір блокувати кордон з Україною до квітня. І при цьому також є питання, чи лише до квітня, чи ні. Вчора ввечері щодо блокування україно-польського кордону були гучні заяви від президента України Зеленського, який сказав прямо, що ситуація на кордоні з Польщею виглядає знущанням. Також президент Зеленський зазначив, що ситуація не в зерні, а в політиці. Через польський кордон проходить лише п'ять відсотків нашого агроекспорту.
Так, так, лише п'ять відсотків. Адже раніше були офіційні повідомлення, що зараз Україна морем експортує по зерновому коридору дев'яносто відсотків аграрної продукції. І незрозуміло, чому польські представники, фермери взагалі на емоціях таке роблять. Але президент Зеленський сказав про те, що це політика. Чому? Справа в тому, що четвертого січня цього року була новина про те, що Польща заявила про безстрокове ембарго на експорт української агропродукції. Заборона на експорт буде безстроковою. Таким чином, українське зерно і так не попадає після четвертого січня на польський ринок. Ще одна новина – це сьогоднішня заява від польського міністра Кшиштофа Гетьмана, який підтримав фермерів сьогодні, які блокують український кордон. Він сказав, що вони протестують за справедливу справу. За словами польського міністра, ситуація на україно-польському кордоні стане кращою, якщо Єврокомісія знайде приблизно чотири мільярди євро, щоб вивести з ринку в усьому Є С двадцять мільйонів тонн надлишків, які лежать на складах, пшениці, кукурудзи та ріпаку. Заплатити за нього і оплатити транспорт і відвести в голодуючу Африку. Тільки так ми можемо врятувати ситуацію. Звертаю вашу увагу на те, що лише у Польщі такі претензії. Ми не чуємо аналогічних претензій від фермерів інших країн. І причина насправді в тому, що Польща не провела реформи у аграрній сфері. Я в попередніх випусках акцентував увагу на тому, показував аналітику, що середнє польське фермерське господарство – це десь одинадцять гектарів. Це не великотонажне виробництво зовсім. Про яке виробництво зерна на одинадцяти гектарах може йти мова? Якщо, наприклад, сім'я займається вирощуванням зерна і має одинадцять гектарів, то середній прибуток при цінах на Нью-Йоркській біржі десь п'ятсот, п'ятсот шістдесят, ну максимум шістсот євро за місяць. Це навіть не мінімальна зарплата у Польщі. Тому потрібно проводити реформи, якось укрупнювати господарства, щось робити, але ми ж усі розуміємо, що таке вирощування зерна. Є приклади навіть у нас в селах, коли люди просто-напросто раз в рік сіють пшеницю, просто приїжджає трактор, він сам все оре, він засіває пшеницю, все автоматично, а потім збирає її. Та й все. І що хтось з польських фермерів думає, що можна цілий рік нічого не робити, що приїхав трактор, засіяв зерно, потім через кілька місяців зібрав зерно і на цьому все? Ні. Якщо так мало землі, одинадцять гектарів, то потрібно займатися чимось іншим і потрібно реально працювати. Потрібно якісь теплиці ставити, потрібно вирощувати якісь інші культури, над якими потрібно більше працювати, чим просто два рази в рік пригнати трактор.
Ситуація в цілому всім зрозуміла. Але польські політики, вони починають на антиукраїнських заявах грати, набрати собі дивідендів. На жаль, у Польщі є такі настрої, скажімо, прямо антибандерівські настрої. І про це були заяви ще у двохтисячних роках, були заяви і від наших експертів, і ці настрої, на жаль, не змінилися. І, підкреслюю, деякі польські політики, вони на цьому грають, звинувачують українців, українських фермерів та інше. Але польські фермери ще й при цьому отримують дотації від Європейського Союзу. Я нагадаю, що у минулому дві тисячі двадцять третьому році вони отримали один мільярд євро дотацій. А українські фермери нічого не отримують, ніяких дотацій. Тому потрібно щось міняти, потрібно якесь укрупнення робити, потрібні якісь реформи та інше, а не звинувачувати Україну. І я ще хочу сказати, що нещодавно робив заяву новообраний прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який прямо сказав, що він не дозволить на антиукраїнській риториці будувати свою політику польським політикам. Але, на жаль, ситуація така, що будують і продовжують будувати. Ще новина, яку не можу не сказати, чому я кажу про те, що це політика. Зокрема, це повідомлення від вісімнадцятого лютого, два дні тому, про те, що дванадцять мільйонів тонн російського зерна без проблем подолало кордон з Польщею у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. І при цьому Україна через україно-польський кордон провезла за цей час лише чотири і три мільйони тонн. Але чомусь польські фермери, протестувальники нічого не кажуть про російське зерно. Навіть не знаю, що додати і сказати щодо цього. Але в цілому це, звісно, на жаль, польська політика. Щодо дій України. Звісно, є офіційні заяви від нашої влади, не лише від президента. Антиукраїнські акції в Польщі є неприйнятними. Це заява від Міністерства закордонних справ України. Також є заява від міністра Стефанішиної, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, про те, що Україна очікує, що Польща відновить громадський порядок на кордоні. Є повідомлення, зокрема і в наших ЗМІ, і в міжнародних, про те, що Україна може заборонити імпорт агропродукції з Польщі через блокування кордону. І сьогоднішня новина – це те, що українські перевізники почали блокувати польські вантажівки. Тут потрібно також сказати, що багато продукції, продукції харчування польські підприємства реалізують на українському ринку. У нас є цілі спеціалізовані магазини з польською продукцією, особливо на Заході і в центрі України. Є польська продукція у Києві, у інших великих містах. Вона є, вона завозиться навіть великими мережами, супермаркетами, є продукція. Але ситуація дивна тим, що польські фермери блокують українські вантажівки, а польські пропускають. Нехай їдуть, заробляють гроші на українському ринку, хай заробляють валюту.
І як вам таке? І ми бачимо, що зараз є такі дії, що Україна також може оголосити ембарго щодо польської продукції. І ми бачимо, що зараз українські перевізники почали блокувати польські вантажі. Проте, я скажу свою особисту, суб'єктивну думку, що потрібно робити все для того і якось якимось чином діяти, щоб знизити градус цих емоцій. Потрібно, щоб відносини потеплішали. Потрібна солідарність, тому що по-іншому бути не може. Не може бути, зважаючи на ситуацію, зважаючи в першу чергу навіть на агресію цієї московської недоімперії. Але як? Як це зробити, зважаючи на такі дії польських політиків, зважаючи на такі настрої значної частини поляків, чесно кажучи, тут велике питання. А що ви думаєте щодо цього? Щодо, відповідно, дій поляків, щодо того, що роблять польські політики, деякі засоби масової інформації Польщі, і щодо відповіді України, і що взагалі далі робити? Пишіть у коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.